Вітаю вас, друзі. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Про президента, про візит будемо говорити ввечері. Це так підсумково, то кожен день будемо робити. А зранку ось така новина. Спікер палати Майк Джонсон звернувся до Зеленського з вимогою звільнити посла України в США Оксану Маркарову. Ви ж пам'ятаєте, спікер Джонсон, отой, що вісім місяців тормозив нам допомогу, не надавав можливості зробити військову допомогу і передати нам зброю, зараз відмовився зустрічатися з президентом Володимиром Олександровичем Зеленським і написав листа президенту Зеленського, щоб він звільнив нашого посла Оксану Маркарову. Моє відношення до нашого посла є моє відношення, але це наш посол, посол України. Що він зазначає, Джонсон? Що е, посол України е, організувала візит президента України на завод з виробництва снарядів Пенсильванії, не запросивши туди жодного республіканця. Ну, давайте хай розбирається і президент, і посол, і Джонсон, якщо хоче, не хоче, ну, життя покаже. Це наш посол. Наш посол, це те, що я кажу. Всі наші люди повинні бути захищені. Хоча я відношусь до посла в Америці, ну, так собі, так собі. Подивимося, що буде. А візит на виробництво снарядів потрібен був. Потрібен був по багатьом причинам. Йдемо, друзі, далі. Підписуємося, ставимо вподобаєчку, розповсюджуємо. Давайте я буду нагадувати, щоб ми цього не забували. Так от там Трамп наговорив кучу, і відношення до Трампа, ну, дуже стає таким не дуже хорошим, а негативним. Тут Джонсон, ну, пішла війна зі сторони республіканських кандидатів <laughs> в президенти на, на, на Україну, на нас. Ну, подивимося, чим це за, за, закінчиться. І на тлі цього от президент Польщі Дуда, який є, знаєте, прихильником Трампа, там його спільником, його другом, товаришем, братом, не знаю яким, він заявив, що е, термінове втручання в події в Україні необхідні у разі атак Росії на українські АЕС. Що він сказав? Що у разі атак Росії на українські атомні електростанції, зокрема Рівненську та Хмельницьку, він за свої, не Запорізьку, Запорізьку йому вже плювати. Ви розумієте, щоб ви розуміли, як поводить себе світ, як поводять себе лідери. Якщо буде атака на Запорізьку АЕС, та і фіг з ним, і Дуді, і всім іншим. А якщо Рівненська і Хмельницька, це ближче до Польщі, потрібно негайно буде втручатися. Кому втручатися? Не знаю. Вони не втручаються, коли ракети до них летять, вони не втручаються, коли безпілотники до них летять.
Ну, заявив. Трамп каже, ні патрона, ні пилинки, Дуда каже, потрібно втручатися. Ну, хай, хай розмовляють, хай думають самі, там, що, що там у них. А я казав, кажу і буду казати, сподіватися на себе і єднатися тільки в краї... всередині країни. І бути разом будь-хто, Маркарова це, не Маркарова, будь-який інший посол. Хоча Маркарова належить до е, так званих е, соросят, е, пор, пор, порошат і так далі. Ну, та ладно. Ну і наші барани, як завжди. Ви пам'ятаєте Тишліка, Дмитра Тишліка, якого звільнили з заступників е, Національної поліції? То чому? Тому що у нього, у його жени російський паспорт, його теща має, не, не має квартири в Києві, ще якісь, якусь нерухомість. Ну, дуже все пов'язано з Російською Федерацією і нічого воно... І зараз воно пов'язано. Ну, звільнили, чи сам звільнився, чи як там, колотились, колотились, і от тебе здрастуйте, бабушка. Національна поліція дає направлення, направлення Дмитру Тишліку писати докторську дисертацію у Нацакадемії внутрішніх справ, щоб потім він навчав наших офіцерів поліції, як любити Російську Федерацію, як мати дружин з російським паспортом. Подивіться, оце середина держави. І тут всі мовчать. Порошенко мовчить, Геращенко мовчить, Гончаренко мовчить. Всі мовчать. Вгадайте з трьох раз, а чого вони мовчать? Просто чого? А прихильники Порошенка, чого ви мовчите? Що Тишлек, пов'язаний з Російською Федерацією, був заступником Національної поліції, і що зараз він буде писати докторську дисертацію, а потім викладати в якихось академіях нашим дітям і знову привчати їх до Російської Федерації? Чому всі мовчать? Опозиція или опозиція? Или попозиція? Или запозиція? Хто ви? Тиша навкруги. Ну, що я можу сказати? Ну, дисертація – це святе. Як уже у одного залізного, це святе. Все це докторське, там, я не знаю, які ще. Це все святе, друзі.
Дякую за посилки. Зараз Євген повертається, буде роздавати, передавати. Дякую вам за ваші, за вашу підтримку. Всі реквізити є в опису. Всі посилання є в опису на картки, на Телеграм, на пошту електронну. Заходьте в опису, все, все є. Я всім хочу подякувати за донати. Хтось учора двадцять перша тридцять два на Монобанк без прізвища. Дякую, дякую вам. Петровській Катерині, Адаменка Лідії Монобанк, Зарінчук Маріані, А-Банк на розсуд. Дякую вам, пані Маріана. І Пономаренка Віктору. Всім велика подяка. Друзі, до вечора. Вечором будемо розбирати візит президента. Він практично вже закінчується, і ми поговоримо більш розлого, а по самому закінченню будемо робити висновки. До вечора. Україна переможе.